Лоуренс Блок. Жага смерті. Спочатку поліцейський не придивлявся до автомобіля, що затримався на середині мосту. Машини частенько зупинялися там, особливо вночі, коли транспортний потік слабшав і зупинка не викликала шквалу сердитих гудків водіїв, які їхали слідом. Міст граціозною параболою вигинався над широкою річкою, що ділила місто навпіл. Із найвищої точки моста відкривався чудовий краєвид: старі будинки, що скупчилися зліва від річки, водяні млини, збудовані на правому березі, бездонне небо і чайки, що ширяють над водою. Другого такого оглядового майданчика не було. Підлітки мостів не любили, занадто людно. Вони віддавали перевагу автостоянкам, автомобільним кінотеатрам та пустельній дорозі вздовж північного берега. Туристи часто навідувалися на міст, милувалися панорамою і їхали далі. У самогубців міст теж користувався популярністю. Поліцейський згадав про це не одразу, лише коли побачив темну постать, що відокремилась від автомобіля. Чоловік піднявся на вузьку пішохідну доріжку, прокладену біля самої огорожі, взявся за поручень. Щось недобре було у цій самотній постаті, що завмерла на мосту, в тумані, що піднімається з річки, у сірому мареві ночі, підсвіченому ліхтарями. Офіцер вилаявся, гадаючи, чи встигне він прийти вчасно, і покрокував до чоловіка, що стояв на пішохідній доріжці, нахилившись над огорожею. Він не став кричати або свистіти, знаючи, що різкий звук може змусити потенційного самогубця до рішучих дій. У якийсь момент побачив, як напружилися руки, що стискають поручень, як чоловік піднявся навшпиньки. Ось тут він ледь не закричав і не кинувся бігом. Але чоловік опустився на всю ступню, руки послабили хватку, розтиснулися. Він дістав цигарку і закурив. Тепер уже поліцейський знав, що у нього є час. Вони завжди викурювали останню сигарету, перш ніж перевалювалися через огорожу. Коли їх розділяло менше десяти ярдів, чоловік раптово повернувся, здригнувся від подиву, кивнув, немов змирившись із неминучим. Високий, на вік років тридцять п'ять, з довгим вузьким обличчям, глибоко посадженими запавшими очима, що ховаються під густими чорними бровами. «Чудова ніч!» – почав розмову коп. «Так. Вирішили подивитися на місто?» «Правильно. Я вас побачив і ось вирішив підійти, поговорити.
Самотньо тут у таку пізню годину. Е, не знайдеться у вас сигарети? Мої закінчилися. Чоловік дав йому сигарету з фільтром. Зазвичай поліцейський курив сигарети без фільтра, але тут нічого не став говорити. Не той випадок. Він подякував чоловікові, прикурив від його запальнички і став поруч, поклавши руки на поручень, трохи нахилившись над водою, оглядаючи річку і місто. Красиво тут. Ви так вважаєте? Звичайно. Душа знаходить спокій. Не можу з вами погодитись. Я ось думав про один із способів покінчити з цим світом і знайти спокій не для душі, а для тіла. Мені видається, що за будь-яких обставин не слід зводити рахунки з життям, сказав поліцейський. Зрештою, все владнається. Так чи інакше. Іноді буває тяжко. Але треба пам'ятати, що це не назавжди, чорна смуга не нескінченна і, напевно, зміниться білою. Ви справді в це вірите? Попри все те, з чим вам доводиться стикатися по службі? Так, кивнув поліцейський. Світ наш жорстокий, але навряд чи. Хто про це не знає. Та тільки кращого немає. І вже, напевно, ви не знайдете такого на дні річки. Чоловік довго мовчав, потім кинув недопалок у річку. Він і поліцейський провели поглядом маленьку іскорку. До них долинуло тихе шипіння. Недопалок упав в воду. І жодних бризок. Зітхнув чоловік. Ніяких, погодився поліцейський. Від таких, як ми, бризки точно б полетіли. Чоловік помовчав, повернувся до поліцейського. Мене звати Едвард Райт, представився він. Не думаю, що я б на це зважився. У всякому разі, сьогодні. Немає сенсу ризикувати, чи не так? Схоже, що ні. А ось ви ризикнули, приїхали сюди, стали на краю, все обдумали. Якщо людина стоїть тут надто довго, вона починає нервувати і стрибає вниз. Вона цього не хоче, починає шкодувати про те, що трапилося ще в польоті, але пізно. Вона переступила межу, і зворотнього ходу для неї немає. Не можна надто вже спокушати долю. Вона відіграється на тобі. Гадаю, ви маєте рацію. А що у вас сталося? Та ні. У всякому разі, нічого особливого. Ви були в лікаря? І не один раз. Вони можуть допомогти, знаєте? Вони кажуть те саме. Може, чашечку кави? Чоловік відкрив рота, хотів щось сказати. Передумав. Закурив, видихнув клубок диму, спостерігаючи, як вітерець розмиває його. Тепер я в порядку. Ви впевнені? Так. Поїду додому, відісплюся. Не можу виспатися, Відтоді, як моя дружина... Продовжуйте, кивнув поліцейський. Вона померла. Я так її любив, а вона померла. Поліцейський поклав руку на плече чоловіка. Ви це переживете, містер Райт. Постарайтеся не здатися. І нічого більше. Ви вистоїте, і рано чи пізно біль відступить. Може, вам і здається, що вам не під силу, що світ уже ніколи не буде колишнім. Але я знаю. То як щодо кави? Ні, я краще поїду додому. Вибачте, що завдав стільки клопоту. Я постараюся розслабитися. Зі мною все гаразд. Поліцейський спостерігав за автомобілем, що від'їжджав, гадаючи, а чи не варто було йому відвести чоловіка до відділку? Немає сенсу, подумав він. Чоловік навіть не намагався накласти на себе руки, хоча й подумував про це. Однак, якщо відводити у відділок всіх тих, у кого в голові блукають такі думки, так не залишиться місця для справжніх злочинців. Він покрокував до берега. Увійшовши до своєї будки, вирішив усе-таки відзначити цю подію. Дістав ручку, маленький блокнот, записав «Едвард Райт» і додав, щоб потім згадати, що означають ці ім'я і прізвище. Густі брови, дружина померла, намір стрибнути з мосту. Психоаналітик погладив гостреньку борідку і подивився на лежачого на кушетці пацієнта. Важливість бороди і кушетки полягала в тому, про що він неодноразово говорив дружині, що вони були неодмінними атрибутами професії, а не індивідуума, тим самим допомагаючи пацієнтові відкрити всі шлюзи вільному потоку свідомості. Борідку дружина ненавиділа і підозрювала, що він використовує кушетку для своїх амурних справ. Справді, він і Анна, його пухкенька світловолоса секретарка, кілька разів займали кушетку удвох. Він заплющив очі, згадуючи їхні спільні сексуальні втіхи. З небажанням він змусив себе повернутися до проблем пацієнта. «Я більше не бачу сенсу у житті», – говорив чоловік. «Я чекаю, не дочекаюся, поки мине день, і зі страхом чекаю наступного. Багато хто з нас живе одним днем. Але чи всі бачать в ньому тягар? Ні. Минулої ночі я ледь не наклав на себе руки. Ні, позаминулої. Я ледь не стрибнув з мосту Морісі. І що? До мене підійшов поліцейський. Але я б усе одно не стрибнув. Чому? Не знаю. Розмова тривала. Нескінченний діалог пацієнта і лікаря. Іноді лікар міг цілу годину не думати про пацієнта, вставляючи шаблонні репліки, реагуючи, як завжди, не чуючи при цьому жодного зверненого до нього слова. Цікаво, думав він, Чи приношу я якусь користь людям? Може, їм просто хочеться поговорити, і їм необхідний ілюзорний слухач? Може, весь психоаналіз не більше, ніж гра? Гра в довіру для інтелектуалів. Якби я був священником, я міг би піти до єпископа і зізнатися, що моя віра ослабла, але у психоаналітиків немає єпископів. Біда нашої професії – відсутність чітко вибудованої ієрархії. Релігія, що відпускає гріхи, не повинна бути настільки демократичною. Тепер йому розповідали про сон. Практично всі його пацієнти переказували йому свої сни, дратуючи цим психоаналітика, бо йому ніколи нічого не снилося. Час від часу йому приходила думка про те, що все це колосальний масовий обман, і ніяких снів вони не бачать. Перипетії цього сну він вислуховував із суто академічним інтересом, постійно поглядаючи на годинник. Скоріше б минули ці п'ятдесят хвилин. Цей сон свідчив про ослаблення волі до життя, посилення бажання накласти на себе руки, якому поки що протистояли страх і загальноприйняті моральні норми. Він задався питанням, скільки ще часу протягне його пацієнт, перш ніж накладе на себе руки. Він приходив до нього вже втретє, і ситуація змінювалася на гірше. Знову сон. Психоаналітик заплющив очі, зітхнув і перестав слухати. Залишилося п'ять хвилин, нагадав він собі. П'ять хвилин, і цей ідіот піде. А потім він, можливо, зуміє вмовити пухкеньку світловолосу Анну на ще один експеримент. Лікар подивився на чоловіка, відзначив про себе його густі, чорні брови і глибоко посаджені запавші очі, в яких читалися вина і страх. Мені треба промити шлунок, лікарю. Ви можете зробити це тут? Чи потрібно їхати в лікарню? А в чому справа? Таблетки. Які таблетки? Снодійне? Ви про ці таблетки? Так. Які саме? Скільки ви прийняли? Чоловік назвав препарат і сказав, що проковтнув двадцять штук. Десять – це вже смертельна доза, повідомив йому лікар. Давно ви їх приймали? Півгодини тому. Ні, менше. Хвилин двадцять. А потім вирішили, що час припинити грати дурня. Дивно, що ви не заснули. Двадцять хвилин? Чого ви стільки чекали? Я намагався викликати блювоту. І не вийшло? Гаразд, спробуємо промити вам шлунок насосом. Процес цей не доставив пацієнтові задоволення і зайняв досить багато часу. Пігулки, однак, ще не розсмокталися, і їхній вміст не потрапив у кров.
Будете жити, упевнено заявив лікар. Дякую вам, лікарю. Не треба мені дякувати. Я маю повідомити про це в поліцію, знаєте? Я б хотів обійтися без цього. Я ходжу до психоаналітика. Це скоріше випадковість, нічого більше. Двадцять таблеток? Лікар знизав плечима. Розплатіться зі мною просто зараз. Я не хочу надсилати рахунок потенційному самогубцю. Занадто ризиковано. За таку ціну це чудова рушниця, метушився навколо нього продавець. Але в нас є більш далекобійні і точні рушниці, а коштують усього на кілька доларів дорожче. Ні, ця підійде. І я візьму коробку патронів. Продавець поклав коробку на прилавок. Три коробки обійдуться вам всього. Однієї вистачить. Як скажете. Продавець дістав з-під прилавка реєстраційну книгу, розкрив її, поклав на прилавок. Вам треба тут розписатися. Такий порядок. Він почекав, поки чоловік поставить підпис. А тепер я маю поглянути на який-небудь ваш документ, що засвідчує вашу особу, містере е, Райт. Посвідчення водія цілком достатньо. Він узяв посвідчення, порівняв підпис, переписав номер посвідчення і, покінчивши з формальностями, задоволено кивнув. Спасибі вам. Чоловік отримав здачу, забрав покупку. Велике вам спасибі. Вам спасибі, містере Райт. Я думаю, полювання буде вдалим. Ані трохи в цьому не сумніваюся. О дев'ятій вечора Едвард Райт почув дзвінок у двері чорного ходу. Він спустився на перший поверх зі склянкою у руці, допив те, що в ній залишалося, підійшов до дверей. Високий чоловік із глибоко посадженими запавшими очима під чорними густими бровами. Він подивився у вічко, упізнав того, хто стояв за дверима, і після короткої миті нерішучості відчинив їх. Гість наставив рушницю на живіт Едварда Райта. «Марк?» «Запроси мене в будинок», – наказав чоловік. «Тут холодно». «Марку, я не...» «У будинок». У вітальні Едвард Райт дивився в дуло рушниці, розуміючи, що прийшла його смерть. «Ти вбив її, Еде», – говорив гість. «Вона збиралася з тобою розлучитися, а ти й чути про це не хотів, чи не так? Я переконував її нічого тобі не казати. Казав, що це небезпечно, що ти просто тварина, яка не розуміє слів. Просив її втекти зі мною і забути про твоє існування. Але вона хотіла дотриматися пристойності, і ти її вбив. Ти божевільний. Ти все обставив як треба, чи не так? Нещасний випадок. Як тобі це вдалося? Розкажи мені.
А то я вистрілю. Я, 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 я її вдарив. Вдарив і вбив? Тільки й усього. Райт шумно ковтнув слину, подивився на рушницю, на чоловіка. Я вдарив її кілька разів. Усього кілька. А потім скинув униз сходами в підвал. У поліцію можеш не ходити, довести це неможливо. Вони не повірять тобі. Розберемося без поліції. Я з самого початку не звернувся до них. Чи не так? Вони ж не знали, що у тебе був мотив для вбивства. Я міг би їм сказати, але не пішов до них. Едварде, сядь за стіл, швидко. Дістань аркуш паперу і ручку. Роби, що я кажу. Едварде, я хочу, щоб ти дещо написав. Ти не пиши. Я не можу цього витримати. Цього разу усе вийде. І постав свій підпис. Не буду писати. Напишеш, Едварде. Він приставив дуло до потилиці Едварда Райта. Ти цього не зробиш, прошепотів Райт. Ще й як зроблю. Тобі це з рук не зійде, Марку. Тебе спіймають. Усе спишуть на самогубство, Едварде. Ніхто не повірить, що я наклав на себе руки, із запискою чи без. Напиши її, Едварде, а потім я віддам тобі рушницю і залишу тебе наодинці з твоєю совістю. Я хочу пройти з тобою перший етап, записку, а потім залишу тебе. Не те, щоб Райт повірив йому, але дуло рушниці, що впиралося йому в потилицю, не залишало вибору. Він усе написав і поставив підпис. Обернися, Едварде. Він обернувся, і його брови здивовано злетіли вгору. Перед ним стояла інша людина, у перуці, з накладними бровами, запавшими очима. Ти знаєш, на кого я тепер схожий? Ні. На тебе, Едварде. Зрозуміло, повної схожості немає. Мені не провести тих, хто знає тебе особисто. Але ми з тобою одного зросту, однакової статури. Додай характерні прикмети, зачіска, густі брови, запавші очі. Та ще якщо ця людина представлятиметься Едвардом Райтом і показуватиме документи, виписані Едварду Райту. Що у нас вийде? Твій двійник, Едварде. Ти видавав себе за мене? Так, Едварде. Навіщо? Готував підґрунтя для твого самогубства. Ти от не відносиш себе до тих, хто може накласти на себе руки, і кажеш, що у твоє самогубство ніхто не повірить. Однак ти б здивувався, дізнавшись, Чим ти займався останнім часом? Поліцейському довелося відмовляти тебе від стрибка з мосту Морісі. Психоаналітик лікує тебе від суїцидальної депресії з класичними снами і фантазіями. А є ще лікар, який тільки сьогодні зробив тобі промивання шлунка. Він вперся дулом у живіт Едварда. Промивав мій? Так-так, твій шлунок. Дуже неприємна процедура, Едварде. Бачиш, що мені довелося пережити заради тебе. Справжні тортури. Я навіть побоювався, що в ході процедури злетить перука. Але ці нові епоксидні смоли – це просто диво. Кажуть, що у таких перуках можна плавати і митися під душем. Він потер накладну брову пальцем. Бачиш, не відвалюється. І схожа на твої, чи не так? Едвард мовчав. Ось таке ти вичворяєш, Едварде. Дивно, що ти нічого не пам'ятаєш. Але ж ти ще купив цю рушницю, Едварде. Я? Купив, купив. І години не минуло, як ти зазирнув у магазин і купив рушницю та коробку набоїв. Тобі довелося розписатися в реєстраційній книзі, пред'явити водійське посвідчення. Як ти роздобув моє посвідчення? Навіщо воно мені? Я виготовив нове. Чоловік засміявся. Поліцейський одразу б помітив, що це підробка, але поліцейські його ніколи не побачать. А от продавець нічого не запідозрив. Тільки акуратно переписав номер у реєстраційну книгу. Тож ти все-таки купив цю рушницю, Едварде. Чоловік пробігся пальцями по перуці. Волосся, як справжнє. Якщо я облисію, обов'язково куплю собі таку. Він розсміявся. Ти, виходить, не з тих, хто може накласти на себе руки, Едварде. Та минулого тижня ти всім своїм виглядом показував, що думаєш тільки про самогубство. Свідків тому, хоч греблю гати. А, а мої друзі, товариші по службі? Вони нам тільки допоможуть. Коли людина накладає на себе руки, її друзі починають згадувати, що останнім часом вона ходила надто вже похмурою. Тут кожен зробить свій вклад. Благо, після її смерті ти напевно намагався здаватися пригніченим і сумним. Не міг же ти радіти тому, що залишився вдівцем. Не слід було тобі її вбивати, Едварде. Я її любив, на відміну від тебе, Едварде. Даремно ти її не відпустив. Райт вкрився холодним потом. Ти ж сказав, що не збираєшся вбивати мене. Сказав, що залишиш мене з рушницею і...
Не варто вірити всьому, що тобі кажуть. Чоловік швидко і спритно вставив дуло в рот Райта і натиснув на спусковий гачок. Потім зняв із Райта один черевик, поставив рушницю так, щоб збоку могло здатися, що він натиснув на спусковий гачок великим пальцем ноги, стер з рушниці відбитки своїх пальців і подбав про те, щоб на ній залишилися відбитки пальців убитого. Передсмертну записку залишив на столі. Візитну картку психоаналітика вклав у гаманець Райта. Чек із магазину зброї засунув у кишеню піджака. Не слід було тобі вбивати її, повторив він трупу. Посміхаючись чомусь своєму, він вислизнув із дверей чорного ходу, зачинивши їх за собою, і розчинився в темряві ночі.